Парк історії Землі. Ходімо. Так, ну тут такий лабіринтик, дітки вирішили пробігти. А чому б і ні? Рахуємо кроки. Стоп! Скільки кроків? 22 кроки. Ага. Пройди другий, зроби крок. Макар, довжина твого кроку. Угу. Метр. Макар, а маленький крок зроби такий, як ти робив, коли міряв гелікоптер. Вирішили пограти в шахи. Макар виводить коня свого. Іго! Шах!
Шах і мат.
Ні, ще мата немає. Безкоштовний атракціон. Пау! Макар летить. Опа! Назад вертається. Тут деякі щось. Ю! Аня полетіла. Бережно. Аня, ти хоч ноги ховай. Чую! Гуляємо їжу, діти граються на дитячому майданчику. І де ж вони? А, ось вони. Давайте відриваємо руку. Вам це вдалося. Досить таки гарно, цікаво, круто. Музей цивілізації. Говорю тихо, зараз йду до центру цієї кімнати. І якщо спостерігати за своїм голосом, трошки він змінюється. Стає все сильніше, сильніше і сильніше. В ухах дзеленчить. Мій голос нагадує голос робота. У! Ого! Так, ну що тут? Проходить інструктаж. Досить таки цікаве. Думаю, локація. Їм уже дали машину. Перша акула.
По правій стороні. По правій.
Права сторона. Друга титан. Акула їде першою. Титан наздоганяє акулу. Не можу підійти ближче зафільмувати, бо тут дорослим вхід заборонено. Швидше акула. Та яка там права, яка ліва сторона. Виїжджають на нас акула. Макар, правосторонній рух. Наступного разу я б спочатку з дітьми вивчила знаки, а потім вже б сюди приводила. Нам Макар все, вийшло виїхати. Макар, мама рідна, куди ж ти їдеш? Я мовчу. Права, я думаю, нам сьогодні не видадуть. О! Пролетіла акула шатенка.
Макар.
По правій стороні.
Право.
По правій.
Так, наші водії вертаються. Ж ви через. А де зебра? О! Так, переходимо.
Макар, де зебра? Що?
Во.